Друзі, всім привіт! Купив я собі такий повербанк на 30 тисяч. Говорять вже, щоб ми світло економили, я вже почав потрохи затарюватись, тому що тоді вони будуть стоїти космічну ціну. Повербанк фірми VINGA. Це не перше, що я купую в цієї фірми. Досить непогано вона себе показала, ця фірма. У мене два телевізора. Ще щось я не пам'ятаю. І повербанк. Ось такий повербанк на 30 тисяч. VINGA. Швидка зарядка є. Ось що він може заряджати. Кому треба, почитаєте. Цикли перезарядження від 5 до 500 при 100 заряджанні. Ємність 30 тисяч, швидка зарядка, повна безпека і так далі. Індикатор заряду є. Ну що ж, давайте розпакуємо два такий. Тяжкий він. Кілограмчик, напевно, є. Давайте відкриємо, подивимось на цей повербанк. Або універсальна батарея. Виїжджаємо. Так, чек. Чек. Купляв я в магазині Brain. Сам повербанк. Так, фокус де ось. Сам повербанк коштує 1274 гривні. Ну, у мене були бонуси. 250, по-моєму. Да, 250 чимось. З мене їх списали. І вийшов він мені, і купив я його за 1026. Я представляю, як будуть вимикати світло, скільки вони тоді будуть коштувати. Такий повербанк тоді, напевно, буде коштувати, ну, тисячі дві з половиною. Це точно, це точно. Ось чек. Інструкція з експлуатації. Кому треба поставити на паузу, почитаєте. Інструкція, застереження і все таке. Так, сам повербанк. Металевий корпус в нього. Є роз'єм Type-C і microUSB для зарядки. Кнопочка є.
Ось 100% він показує. 100% зарядки. Ну да, тяжкий. Та напевно більше, ніж кілограм його є. Корпус металевий. Ось так. Ось такий повербанк. Два входи USB для зарядки. LCD дисплей, який показує процент заряда. І все. Да, такий кирпич. Цеглинка така непогана. Ось так. На розетці я давно вже нічого не купую, тому що розетка іспортилась, споганилась зовсім, зовсім. То приходять товари поміті, то ще щось, то ще щось. Ось магазин Brain непоганий. Магазин і доставка швидка і все. Да, ось такий VINGA. Powerbank. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Перемога буде за нами. До побачення.